В одному із попередніх відео я запропонував свою версію, відповідно до якої жінка, зодягнута в сонце із книги Апокаліпсису, це Україна. Моя думка ґрунтувалася на тому, що ця жінка не може бути ані Дівою Марією, ані уособленням Соборної апостольської церкви. І в тому відео я навів відповідні аргументи, які повторювати не буду, позаяк їх можна переглянути. Але ця моя інтерпретація залишає багато знаків запитання, адже образ жінки, зодягнутої в сонце, у книзі Апокаліпсису органічно вписаний в контекст цілого пласту пророцької інформації, тоді як цей пласт цілісно мною не був розглянутим. І коли ми почнемо розглядати цей пласт, то виявиться, що ця війна також передбачена у книзі Одкровення. Дракон із сімкою голів, увінчаних діадемами, вперше з'являється в Одкровенні у дванадцятому розділі. Тут він забарвлений у червоний колір, і тут він скидає із неба третину зірок своїм хвостом. Тобто відразу ж виникає асоціація із дияволом, який колись був херувимом, але повстав проти Бога і повів за собою третину підпорядкованих собі ангелів, зробивши їх демонами. Із неба, щоправда, їх скинув не він, але архангел Михаїл під час небесної війни. Але позаяк це сталося внаслідок бунту сатани проти Бога, то, образно кажучи, цей дракон сатана скинув своїх ангелів із неба своїм хвостом. Цілком зрозуміло, що цей семиголовий дракон в об'явленні – це не сам сатана, але та держава, в якій він панує. І ми знаємо, що була така червона диявольська держава, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, та й зараз вона ніде не поділася. Подальші дії цього червоного семиголового дракона полягають у тому, що він зупиняється перед жінкою, зодягнутою в сонце, яка мучиться під час пологів, та пильнує, аби пожерти народжену нею дитину. Чому він так боїться цієї дитини? Відповідь на це запитання дає сама книга Одкровення, де написано, що цій дитині призначено пасти народи жезлом залізним. А кому саме призначено пасти жезлом залізним народи, про це написано у другому розділі цієї ж книги Одкровення. Цитую. А переможцеві, тому, хто до кінця дотримуватиметься чинів моїх, дам йому владу над народами і буде пасти їх жезлом залізним. Розіб'ються вони, неначе глиняний посуд.
Так само дам владу йому, як і я отримав її від Отця свого, і дам йому зорю досвітню. Слід уточнити, що тут йдеться про язичницькі народи, позаяк в іншому варіанті перекладу йдеться про владу над язичниками. Також слід уточнити, що тут йдеться про того ж самого переможця, який в іншому місці Откровення показаний з луком на білому коні. Таким чином, за всіма деталями помітно, що ця дитина, яку має народити жінка, зодягнута в сонце, це майбутня українська християнська держава, яку уособлює її майбутній засновник, той, кого Откровення називає переможцем, а Рігорд із Сен-Дені наймудрішим чоловіком, а Нострадамус великим реформатором. Таким чином, із цього пророцького тексту випливає висновок, що диявольська влада червоного дракона намагається не допустити появи української національної християнської держави та приходу до влади великого реформатора, про якого всі ці вороги християнства багато знають із різноманітних пророцтв. Також випливає висновок, що червоний дракон із сімкою голів у дванадцятому розділі Откровення уособлює не просто абстрактний образ усієї диявольської влади, але конкретну державу – Московію або Росію, як вона себе називає. І те, що жінка в об'явленні народила цю дитину, і дитина була взята до престолу Божого, це означає, що в Україні таки з'явиться ця держава на чолі з великим реформатором, і коли вона нарешті з'явиться, то стане недосяжною для дракона, позаяк Бог її охоронятиме і дасть їй велику силу. Особливої уваги заслуговує епізод переслідування драконом жінки, зодягнутої в сонце. Дракон пускає вслід жінки потік води зі своєї пащі, але земля розверзлася і поглинула воду. Потоки води у Святому Письмі – це символ народів, і в книзі Откровення ангел пояснює Йоанну Богослову, що води у цьому видінні – це народи. Тобто Московія посилає в Україну свої війська, набрані із підпорядкованих їй народів, але земля їх поглинає, тобто вони гинуть і їх ховають в землі. Коли ж цей дракон побачить, що зазнає невдачі, він розпочне відверто переслідувати українців-християн у межах своєї країни, яких там немало. І про це тут написано так. І розлютився дракон на жінку, і пішов воювати з іншими від насіння її, які заповіді Божі зберігають і зберігають свідоцтво Ісусове, тобто своє християнське віровизнання.
У сімнадцятому розділі Одкровення ангел пояснює Йоанну Богослову, чому цей дракон має сім голів. За його словами, сім голів дракона – це сім пагорбів, на яких сидить вавилонська блудниця, а також сім царів, із яких п'ять впали, один є, а один ще не прийшов, а коли прийде, то недовго йому бути. Вавилонська блудниця – це уособлення столиці диявольської держави, і спочатку такою столицею була і є ще Москва, збудована на семи пагорбах, як стверджують історичні джерела. Але згодом цією столицею стає Нью-Йорк, і загибель Вавилонської блудниці, описана у сімнадцятому розділі, це майбутня загибель Нью-Йорку, портового міста, яке володіє цілим світом. Я пізніше поясню цей перехід більш детально. Наразі ж потрібно звернути увагу на той факт, що у відповіді ангела йдеться не про всіх керівників держави, яка у дванадцятому розділі постає у вигляді червоного дракона, а лише про найбільш важливих для неї. Для ес ес ер найбільш важливими були Ленін, Сталін, Хрущов, Андропов, Горбачов, тобто ті п'ять, які справді впали. Леніна, Горбачова і Хрущова позбавили влади, Сталіна отруїли, а Андропов помер від рани в спині, про що розповів лікар генсеків Чазов. Як про це знає старше покоління, дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Світлана Щолокова, дружина екс-міністра ем ве де, чия власність була конфіскована за наказом Андропова, вистрілила з іменного пістолета свого чоловіка в Андропова в ліфті їхнього спільного будинку. Андропов мешкав на другому поверсі, а Щолокова на третьому. Стріляла в спину і прострелила йому нирку, а після цього охорона, яка була на нижньому поверсі, застрелила Щолокову. Того ж дня було оголошено, що нібито вона застрелилася сама. Таким чином, п'ять царів держави дракона таки дійсно впали. На час початку цієї війни Путін був ще живим, і тому в пророцтві сказано, що один із семи іще царює, а один ще не прийшов, а коли прийде, недовго йому бути. Це той наступник Путіна, про якого провидець монах Авель пророкував такими словами: «Уйдет через два года з позором». Юрій Ковальчук, який править зараз Ерефію, чудово знає це пророцтво і тому утримуватиме двійника Путіна якомога довше.
Про державу дракона тут сказано, що вона матиме нібито смертельну рану, але знову оживе. І в тринадцятому розділі ця держава дракон виходить із моря. Це означає, що після сьомого правителя Ерефії, який буде після Путіна, у Московії диявольська держава зруйнується і знову ця диявольська держава з'явиться вже вдруге через деякий час. А станеться це в період панування Антихриста, що дуже чітко помітно із тринадцятого розділу, де описано світову владу дракона та дії десяти царів, які приймуть з ним владу на одну годину, тобто на короткий час, і за цей час встигнуть спалити Нью-Йорк, після чого повністю передадуть усю владу Антихристу, який ставитиме всім бажаючим печатки із числом шістсот шістдесят шість, а решту прирече на загибель. У шістнадцятому розділі книги Одкровення описані три злі духи у вигляді жаб, які виходять із пащі цього дракона. На перший погляд здається, що ці три злі духи, очевидно, не мають стосунку до сучасної України. Але є одна провісницька ілюстрація до Апокаліпсису, де ці три жаби зелені. І що цікаво, намальовані вони на щиті сатани у вигляді його лицарського герба. Йдеться про манускрипт другої половини тринадцятого століття, який знаходиться в Бодліанській бібліотеці в Оксфорді та має назву «Апокаліпсис Дуса». Якщо ми подивимося на фрагмент цієї ілюстрації у збільшеному вигляді, то побачимо, що три зелені жаби на щиті сатани зображені не разом, але найбільша із них знаходиться внизу, а дві менші вгорі. Здавалось би, все має бути навпаки, але слід пам'ятати, що сатана знаходиться на самісінькому дні пекла. Отож головна жаба має бути внизу, причому між нею та двома іншими зеленими жабами тут проведена біла смуга, яка їх розділяє. На загал жаби в середньовічній традиції розглядаються як щось хтонічне, негативне, як тварини Гекати, пов'язані зі смертю та трупами. А позаяк ці три жаби, відповідно до книги Одкровення, виходять із пащі червоного дракона, то у мене складається таке враження, що ці три зелені жаби на щиті сатани символізують трьох головних агентів впливу Ерефії, засланих нею в Україну, тобто трьох головних кротів.
Я розумію, що думки моїх глядачів розійдуться у визначенні головної жаби та однієї із двох менших жаб. Своєю думкою я тут ділитися не буду, позаяк хотів би знати, як вважає більшість із вас. Та хто отримає перевагу в коментарях, Безугла чи Татаров. Одним словом, хотів би, щоб у цьому випадку з'явилося спонтанно таке голосування. Безугла, Татаров, Стефанчук чи хтось ще інший. Наразі ще пишіть коментарі вільно, адже ще не вступив в силу новий закон, який зобов'язуватиме ЗМІ видаляти коментарі, що негативно оцінюють зелену владу.